Дуже пишний та смачний сливовий пиріг. З'єдную яйця і цукор, перемішую міксером до пишної маси. Додаю м'яке масло, сметану і знову перемішую. В кінці мука та розпушувач перемішую до однорідності. Викладую у форму половину тіста, розрівнюю і викладую сливи. У мене з морозильної камери, ви можете взяти свіжі. Далі тісто, яке залишилося, і сливи. Присипаю трішки цукром, випікаю в духовці до готовності. Це дуже смачно, а сливи немов ніжне варенячко. Цей кекс нагадує мені сирну запіканку, тому що дуже вологий і ніжний. З'єдную яйця, сіль, цукор і все перемішую міксером до розтворення цукру. Вливаю розтоплене масло, видавлюю сік із трьох апельсин і вливаю до цієї маси. Додаю муку, розпушувач і все знову перемішую міксером. Форму змащую олією і вливаю тісто. Випікаю при сто сімдесят градусах приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Ось така запечена корочка, а всередині ніжний і ароматний. Просто спробуйте.